Осмислювати крізь призму літературної творчості. І наступний вірш цієї ж самої авторки Євгенії Більченко прочитає Денис Стерн.
Добрый вечер. Я буду максимально немногословным, потому что, ну, мне кажется, это неправильно, когда ты ходишь здесь на Майдан в спокойной Полтаве, ты сидишь дома в тепле, ты не прочувствовал этого всего, в принципе, на себе, ты только видел новости, ты переживал. Это, я считаю, ну, неправильно говорить об этом, поэтому я просто прочту стихотворение. Стихотворение называется «Архи». Можливо, без мінусу, щоб швидше. Моє серце болить одразу за всі світи, але всі не вмістити в груди. І вийшло так, мій народе, що я лишаюся там, де ти. Я втомився шукати правди по тих світах. І тепер я блукаю містом, як добрий звір, і несу свої гени здерті, як шкіряний стяг. Мій народе, бери на пам'ять мій смертний твір, бо віднині я знаю вартість свого життя. Ми потрібні, зізнайся, тільки самим собі. Мова хвора, їй страшно, краще помовчимо. А під небом літають голуби голубі і розносять за вітром зграю чужих думок. Я не хочу чужих, я надто повільно йшов до дитинства в старих бабусиних чобітках. На душі заростає древній хрестатий шов, зігріває долонь, забитий у кістку цвях. Кожен з наших фронтів по осені прагне в тил. На барочних дзвіницях кров'ю стікає мідь. Мій народе, я залишаюся там, де ти. І нехай безкінечний всесвіт мені простить. Дякую.